Шановні клієнти, вітаємо вас з прийдешнім Різдвом та Новим роком!
У ці складні часи ми продовжуємо працювати та дарувати затишок та комфорт вашим домівкам.
Попри все, ми віримо в нашу перемогу та мирне майбутнє, де наші оселі будуть сповнені радості та любові.
Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Вдячні за те, що ви довірили створювати комфорт в ваших оселях.
Це надихає нас рухатись вперед.
Цінуємо це та обіцяємо найдалі працювати для вас.
Нехай наші меблі спокійний відпочинок, гармонію
дарують вам
та натхнення.
Бажаємо вам
у новому дві тисячі двадцять п'ятому році
міцного здоров'я,
щасливих моментів
у колі рідних.
Бажаємо нових планів і звершень у прийдешньому році.
Натхнення на нові звершення.
Реалізація всіх задумів.
Незламної віри в добро. І тільки гарних новин!
У новому році ми продовжимо працювати для вас!
Даруючи мелодію затишку.
З Новим роком!
Дякуємо,
що обираєте нас!
Щасливих свят!